Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і, якщо чесно, я не дуже хотів розбирати цю тему, але ви писали мені в особисті повідомлення, питали мене про це на стрімі, і що ж, вибору я не маю. Будемо розбирати з вами сьогодні аналітику інвестиційного банку JPMorgan щодо чотирьох найбільш вірогідних сценаріїв завершення війни в Україні. Але будемо це робити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку під відео та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, ця аналітика наробила багато шуму в нашому інформаційному просторі. Багато хто зневірився і впав в паніку. Навіть моя рідна мати, моя ненька, зателефонувала мені і сказала: "Максиме, то що ж тепер? Все закінчено для нас. Немає сенсу боротись. Катастрофа неминуча". То що ж там ці аналітики написали та наскільки вони взагалі, на мою скромну думку, є близькими до істини? Отже, вони там собі зібрались, ці всі аналітики-економісти, поміскували, подивились на ситуацію і такі: "Слухайте, люди добрі, та там же ендшпіль, там же вже все. Обидві сторони дійшли до такої фази, що, ну, це якось має закінчуватись. І вони ставлять на те, що війна завершиться, принаймні активні бойові дії, до кінця другого кварталу 2025 року. Тобто, ось уже якби близенько, хто податки платить, фопчики, той знає. Вже якби тиждень-два і війна, все, до побачення. От вирішили вони, що це буде саме так. А як же вона завершиться? Вони ставлять на те, що сталого миру не буде, що буде заморозка. І от що після цієї заморозки буде, є чотири сценарії. До них ми зараз дійдемо. Але, звісно, ну, якщо ви просто подивитесь на загальну тенденцію і зайдете там, наприклад, на ті ж мапи Deep State, подивитесь аналітику нашої розвідки, багатьох авторитетних військових, то ви, в принципі, вже на самому старті можете висунути обґрунтовану підозру, що, ну, якось швидше за все так, не виглядає все, що йде до завершення активних бойових дій. А якщо ви ще ну, взагалі живете в Україні, а не десь за кордоном, і там, наприклад, в Києві, Також відчували на собі протягом останніх днів, що Росія якось не дуже схиляється до перемир'я. А якщо ви ще й підписані на мій канал і слідкуєте за тим, як розвивається переговорний трек, то у вас також немає обґрунтованих підстав вважати, що десь от якби виглядає, що якесь перемир'я буде в найближчі дні. Поки всі авторитетні джерела говорять, військові, політичні, про те, що Росія готує великий наступ на літо, вони збираються окупувати частину Сумщини, Харківщини, просунутись в Дніпропетровську область. JPMorgan кажуть, що ні, буде завершення війни, буде заморозка. І отже, найбільш вірогідний сценарій розвитку подій. 15% вони віддають на те, що це буде а-ля сценарій Південної Кореї, а що Україна не досягне членства в НАТО і не поверне всі окуповані території, проте будуть великі інвестиції, буде такий стрибок досить серйозний, економічний. В країні, можливо, будуть розміщені європейські і військові якісь там гарантії безпеки від Америки. І Україна отримає російські заморожені активи, і все у нас буде прекрасно. Ці 80% територій, які залишаються під контролем Києва, вони будуть процвітати, будуть прекрасними. Але цей сценарій всього лише 20%, 15% навіть. 20% вони дають на ізраїльський сценарій, що от в цьому варіанті Україна отримує тривалу військову і фінансову підтримку без розміщення іноземних військ. Така модель дозволить зміцнити обороноздатність Україні і так розвинути власний оборонний потенціал. Аж 50% вони надають грузинському сценарію, і це, як на мене, свідчення якраз того, що вони не дуже глибоко в українському контексті і проаналізували все досить поверхнево, досить однобоко. Ну, ми в підсумках з вами це розберемо детальніше. Отже, грузинський сценарій. За відсутності наземних військ і значної військової допомоги Україна опиниться в зоні затяжної нестабільності, наземна підтримка поступово зменшиться, процес інтеграції в ЄС і НАТО зупиняться, і Україна також потрапить до сфери впливу Росії. І 15%, рівно як і на південно-корейський сценарій, надають на сценарій Білорусь. У разі втрати підтримки США і неспроможності Європи її замінити, Росія продовжить наполягати на максималістських вимогах, що може призвести до повної капітуляції України і фактично перетворення її на васала Москви.
І там у них та союзне государство і все таке. Звісно ж, вони там особливу увагу приділили грузинському сценарію. І аналітики, вони ж аналітики, і вони проаналізували, що після війни з Росією в 2008 році, яка тривала декілька днів, буквально, війна Росії з Грузією, 3 роки повномасштабної війни, 11 років війни загалом, кілька днів російсько-української війни. Угу. Проаналізували аналітики JPMorgan. Вибачте мене, це не якийсь там Максим НЕСВІТАЙЛОВ, так? Це JPMorgan, інвестиційний банк, велика структура, організація. Аналітика коштувала, мабуть, сотні тисяч до мільйони доларів. От, і вони кажуть, що Грузія не отримала значної підтримки від Заходу, не отримала безпекових гарантій, і отак от поступово-поступово повернулася під вплив Російської Федерації. І от такий сценарій прогнозують для України як найбільш вірогідний. Перше, чому взагалі інвестиційний банк поліз в таку геополітичну аналітику? Ну, звісно ж, тому що інвестиції, вони передбачають що? Якусь передбачуваність, розуміння сценаріїв розвитку майбутнього, і для цього їм потрібно щось аналізувати, <laughs> щось прогнозувати, щоб розуміти, куди вкладатись. І така аналітика не дуже позитивно впливає на інвестиційний клімат для України. Я вже мовчу про те, що у нас і без того війна триває загалом, так? І це дає змогу там якимось людям, які на них орієнтуються, зробити для себе якісь висновки. І часто економісти, які займаються футурологією геополітичною, дуже сильно промахуються, тому що вони орієнтуються саме в першу чергу на економічні показники. І якщо згадати багато аналітики до 24 лютого 2022 року, то саме економісти говорили, що війни повномасштабної не буде. Для Росії це невигідно. Вони там діаграми окреслили, таблиці, розповідали, що цього не станеться. В жодному разі. Тут наші великі підприємства, компанії замовляли стратсесії, аналітики ось таких от крутих, потужних міжнародних компаній, десятки тисяч доларів відстягували. Ті їм обґрунтовано пояснили, що війни не буде. Але бачимо, що бачимо. Вони говорять, що Росія вже там на межі виснаження, що вони не можуть дозволити собі таких втрат. Можуть вони дозволити і такі втрати, і значно більші втрати, і дозволять собі це зробити.
Бо так само, як Путін не керувався раціональними економічними причинами, нападаючи на Україну, він і зараз не керується раціональними економічними причинами, щоб цю війну зупиняти. Він абсолютно переконаний в тому, що він може продовжувати цю війну. Так, десь через те, що його просто дезінформують, але й в цілому Росія поки що, ну, не стоїть на межі занепаду, відверто кажучи. Тому вони будуть і починати літню наступальну операцію, і спробувати зірвати переговорний трек, бо Путіна влаштовує або капітуляція повна України, або повна військова поразка. Немає жодних реальних підстав, жодних кроків об'єктивних зроблених не було для того, щоб вважати, що війна наближилась до завершення. Якщо ж говорити саме про цей прогноз, особливо про найбільш вірогідний сценарій, ми, мабуть, десь на ньому сфокусуємось. Я трохи зачеплю Білорусь. Взагалі те, що Білорусі далі 15%, те, що Україна перетвориться на Білорусь, це повне нерозуміння політикуму українського і білоруського, де в Білорусі є також диктатор з самого фактично початку отримання незалежності, і там придушена будь-яка опозиція, будь-яка свобода слова, будь-яка політична чи медійна діяльність незалежна. І вони прирівнюють нас в цьому плані до них, що вже показує, що вони не розуміють ментальності і не розуміють політичної культури і української там традиції, українського норову, можна так сказати, духу нації, якщо завгодно. Але те, що 50% на грузинський сценарій, і те, на які фактори вони власне спираються, ну, це показує, що західна аналітика переживає далеко не найкращі часи. Я починав говорити вже трохи на початку. Вони порівнюють оцю короткострокову реальну військову операцію російську в Грузії і 11-річну війну в Україні з 3 роками повномасштабної війни, в яку залучені мільйони людей, чи то ті, які знаходяться у війську, чи ті, які знаходяться в інфраструктурі, яка це все підтримує, забезпечує. Якщо ще після перших 8 років дійсно над нами тяжіла ймовірність грузинського сценарію, були тут російські канали, була російська агентура, яка, ну, направду дещо залишається, але вплив її абсолютно не такий, як був раніше. І цілком ймовірно, що якийсь умовний Бойко міг стати наступним президентом України після Зеленського. То зараз ситуація кардинально відрізняється. Абсолютно. Український військово-промисловий комплекс один з найпотужніших і найперспективніших у світі. І тільки відкриється ринок українського озброєння, сюди будуть заходити десятки мільярдів доларів інвестицій.
Інвестори вже буквально обстукують пороги і вимагають: продайте нам, продайте нам ваші розробки, ми хочемо це купувати. І ця сфера буде розвиватись. Існують сотні вже досить великих бізнесів, спрямовані саме на це. Україна здобула і на міжнародній арені значно більшу суб'єктність завдяки якраз оцій активній увазі протягом останніх 3 років до України. Європа розуміє, наскільки стратегічно важливою є Україна. Вони це чудово розуміють. Грузія ніколи не була стратегічно важливою для Європи. Геополітично Україна територіально є буквально щитом для Європи. Де Грузія і де Україна? Територіально. В Європі прекрасно розуміють, що якщо паде Україна, то їм гайки. І вони будуть підтримувати Україну. І вони підтримують Україну. Якщо подивитись на ті ж економічні графіки, підтримка від Європи тільки зростає для України. Вони тільки нарощують ВПК. От кажуть, що Європа зіштовхнулася там з кризою військового виробництва. А як так трапилось, що минулого року вони не змогли і мільйона снарядів артилерійських наклепати для нас, а цього року вже 1,5 мільйона снарядів? Якось десь тут JPMorgan щось не доклеюється. Загалом абсолютно нежиттєздатна аналітика, дуже поверхнева, яка ґрунтується, можливо, на спілкуванні аналітиків з російськими опозиціонерами або нашими якимись там пришелепкуватими джерелами. Бо іноді західні аналітичні центри там поспілкувалися з Юлією Тимошенко і все-таки, ну, у нас є інсайт політичний з України, і на цьому хірачать матеріал і все таке. Тому, друзі, звісно, є якісна аналітика, на яку варто звертати увагу, західна. Здебільшого, якщо говорити про медіа західні, там вона може виходити, там, наприклад, в The Economist. Не завжди, але більшою мірою це, мабуть, найбільш якісне медіа. Ця ж аналітика, ну, взагалі повз ворота. Повністю, абсолютно. І це не дивно, насправді. Вони сколотили собі імідж десь. І зараз, знаєте, як в класиці, заліковка працює на них. Бонусом розкажу вам коротеньку, але дуже цікаву історію, яку мені розповіли люди, які працювали колись з Рінатом Леонідовичем. Вирішив якось він покращити собі репутацію. Ну, там, ну, не те, що політично, взагалі суспільну репутацію в країні і на міжнародній арені, тому що ж бізнес потрібно робити. І найняв один із потужних таких сінк-тенків, Я не пам'ятаю, з Європи, здається, так. Ні, з Америки, з Америки. Заплатив їм щось там більше 100 тисяч доларів. Що таке think tank? Це, коротше, люди такі збираються, розумні там всякі аналітики, прогнозісти і так далі. Щось там собі думають і видають там якусь коротку інформацію, візію, по якій там якийсь бізнес чи політичні медійні діячі рухаються. І от вони народили йому там за ці около 100 тисяч доларів два папірці з чітким планом, що йому потрібно зробити для того, щоб покращити свою репутацію. Я не буду переказувати все, що там було написано, і це не має значення, бо одним із перших пунктів вони написали, що йому треба спробувати отримати Нобелівську премію миру. Ось, друзі, тому західне не обов'язково означає краще. Цінуйте, підтримуйте українське. Це ви зараз на моєму каналі можете зробити, підписавшись на нього, поставивши вподобайку або ставши спонсором цього каналу через YouTube спонсорство, або ж через інші реквізити в описі до відео. Загалом, що ви думаєте з приводу цих сценаріїв та що, на вашу думку, очікує на Україну, напишіть обов'язково в коментарях. Якщо бажаєте другу частину цього відео, щоб я розповів про найбільш вірогідні сценарії на моє власне переконання, також про це обов'язково напишіть. А поки не прощаємось.